Сеньорито Акація, добрий вечір. Я забув, що забув був вас. Але осінь зійшла по плечі, осінь, ви і осінній час. Коли стало любити важче і солодше любити знов. Сеньорито, колюче щастя, хто воно за таке любов? Вже, здавалося, відболіло, прогоріло у тім вогні, ступцювало й душу, й тіло, вже, здавалося, нащо мені? У годину суху й вологу відходились усі мости, і сказав я: ну слава Богу, і нарешті перехрестивсь. Коли ж здрастуйте, добрий вечір, ви з якої дороги, пожежа моя? Сеньорита, вогонь по плечі, осінь, ви і осінній я.